У мене є якість, яка називається безстрашне яснобачення. Коли навіть я виховую своїх трьох дітей, коли я щось бачу, я не цікавлюсь, їм зараз сім чи п'ятнадцять. Я шукаю форму, як донести те, що я бачу. Я і в магазин так ходжу. Всі ситуації навколо мене трапляються в такому ракурсі. Іноді щось купую, знаєте, у бабусі, які на вулиці. Вона називається ціни. Я кажу, окей. І вона починає мені зважити огірки. І вона їх важить, ну, прямо в аптеці. Я розумію, що це про жадібність, це чудово. Я навіть розумію той стан, в якому вона це робить. І коли вона завершує все це робити, я їй плачу більше. І вона каже, а навіщо? Типа, і в мене немає там чи здачі, чи навіщо? Ну, я не пам'ятаю, це немає зараз значення. Я кажу, ну, щоб ви бачили, що можна дати більше і отримати від цього задоволення. І я пішла далі, я не чекаю цієї відповіді. Я не роблю це для неї, це не урок для неї. Таким чином, я розумію, що те, що я бачу, я підтверджую своїм вчинком, бо я просто це, тобто там ці двадцять злиш, там гривень поза, да, зверху, це говорить про те, що я її не повчаю. Почуйте зараз, у мене нема бажання повчати. Я кажу своїй свідомості, да, я бачу, що ти мені хотів показати, чим людина ця страждає. Я, що я можу зробити? Показати, що я можна по-іншому. Тому що для мене, ну, це, це легко. Але я не поводжусь з нею так, як я поводилась би з іншою людиною. Я собі, чому, чому я цього не дозволяю? Тому що я не зраджую свою якість. Якщо я її відкрила, я її тільки культивую, а не зраджую. Навіть якщо мені це не корисно. Чому там ще безстрашність є? Тому що якщо я можу зустріти ситуацію, де мені краще би, можливо, промовчати або зробити вигляд, що людина правильно каже, я, може, дуже сильно спочатку стараюся, потім я все ж таки зроблю те, що від мене вимагає своя якість. І я не буду себе за це корити, пручатися цьому і так далі. Я сприймаю це не просто от любіть мене такою, якою є. Ні, у мене є якість, якою я маю світити в цьому просторі. Бо такої якості, точно в такій комбінації, немає у інших. Є інші комбінації. Але це ідентичність. Це не те, що я вже про себе придумала, це те, до чого я прийшла і чим я тепер є. І в мене не виникає питання поступити як дружина, як мама, чи як провідник власного підходу open circle. Ні. Підхід – це і є моя якість. Безстрашно йти до суті, до цієї точки, до цього центру.